Я не бачу причин росту біткоїна, і давайте розберемо чому. Перше, це причина на графіку. Дивіться, як у нас поводиться графік. Ми ще все з вами знаходимося у шортовій структурі. Тобто у нас кожен мінімум, давайте виберу інструмент, кожен мінімум та максимум нижче попереднього, що говорить про збережену структуру. Також дивіться, знизу ми з вами утворили певний пул ліквідності на 74 тисячі доларів. Плюс тут у нас є імбаланс, так само починаючи на 74 тисячі доларів, який ми не зайшли. Тобто в нас всі фактори зараз по графіку вказують на те, що ми будемо йти нижче. Якщо ви думаєте, що тут у нас утворилася локальна лонгова структура, вона в нас була і тут. Так само локальна лонгова структура, всі мені тут говорили, що ми зараз звідси полетимо, а я говорив, це медвежий прапор. Після чого ми взяли, вийшли з цієї структури, зробили її ретест і пішли нижче. Тобто локально зараз все вказує на те, що по графіку, що ми мали піти нижче. Ну а також давайте глянемо зараз глобально. Глобально, що у нас яка картинка вистраюється. Трамп, так? Він у нас переніс тарифи, все мало летіти. Але тарифи збереглися, нічого не помінялося. ФРС що сказало? Ми готові друкувати гроші, якщо буде якась погана ситуація. Але треба прислухатись до цих слів. Що це означає? Це означає, що якщо зараз все буде добре, ринки будуть йти вгору, ніхто друкувати не буде, відповідно, нової ліквідності не буде. Чи довго ми на цих новинах будемо летіти, я не думаю. Чому? Та тому, що для того, щоб ринок ріс, його повинні завалити грошима. Повинні багато влити грошей. А звідки грошей, якщо він буде рости, наприклад, ніхто їх не буде друкувати, ніхто їх не буде вливати. Тарифи збереглися, увесь негативний настрій збереглися, його просто трошки пересунули далі. Плюс графік нам покаже те, що, можливо, підемо нижче. Відповідно, я зараз в короткочасному періоді шорчу, але, звісно, глобально я настроєний на лонг, звісно, глобально я настроєний, що ми будемо тільки летіти вгору, я бачу біток по 140 тисяч доларів, але локально, без того, що ми знімаємо зону 74 тисячі доларів, я поки цю ситуацію не бачу. До речі, у своєму телеграм-каналі поділився своїми угодами, як я зараз заробляю на ринку, і хто підписаний, може отримати від BitGet і від мене шикарний бонус.